Це ділянка, на якій було внесено ґрунтову схему Айдахо Соронет, тербутилазин та пропізохлор, і також як страхову схему сумаромосон, нікосульфурон і мезотріон. На даній ділянці ми можемо бачити, що ґрунтовий гербіцид гарно здержав повністю весь видовий склад бур'янів. Також, помимо цього, страхова схема забрала всі сходи бур'янів, які були вже другою хвилею. І на даний момент ми можемо бачити невеликі сходи бур'янів, але вони вже не зможуть конкурувати з культурними посівами кукурудзи. За рахунок чого на даній ділянці кукурудза себе буде почувати дуже добре і в подальшому тут має бути гарна врожайність. Дана ділянка є чистою, вирівняною, без бур'янів, тому ми рекомендуємо таке поєднання ґрунтової та страхової схеми для контролю бур'янів на ваших посівах. Тому підписуйтесь на канал, ставте лайки для того, щоб ви могли більше бачити корисної інформації і використовувати в подальшому у ваших господарствах. Зараз ми знаходимося на ділянці абсолютного контролю. Тут не було внесено ні гербіцидів, ні фунгіцидів, ні інсектицидів. Тут не робилося нічого для порівняння з ділянками там, де проводився обробіток. Як ви бачите, на даній ділянці поросла падалиця ріпаку, за рахунок чого рослини кукурузи є пригніченими. Також тут є весь видовий склад бур'янів, який може бути на даному полі, за рахунок чого на даній ділянці врожайність буде знижена і збирати її буде набагато важче, аніж сусідні ділянки, які мали обробіток.